Він зовсім не малий поміж містами, той Вифлеєм царя Давида дім, дарований святими небесами. Родився там Христос, Спаситель всім. В ту ніч земля про нього ще не знала, а вже пітьма гріховна зникла враз, і тільки небо в радості співало, збулись слова пророків у той час. Світ міцно спав. Марія лиш не спала, залишивши і хвилювання, і страх, дитя до себе ніжно пригортала. Ось щастя мами на її руках. І вістку добру пастухи приймали. Їх дивом Бог в ту ніч благословляв, а ангели святе передавали, осанна хор небесний повторяв. Не бійтесь, радість нині вам звіщаю, у яслях народилось немовля. Він всі переживання ваші знає, і тільки ним врятується земля. Про це і мудреці далекі знали, з дарунками за зіркою ішли. Зоря шлях до любові показала, вони дитя обіцяне знайшли. Христос прийшов з небес і зміг лишити престол всю велич вулиць золотих, щоб тих, хто спить в гріхах, їх розбудити, хто скривджений життям, зцілити тих, щоб люди щастя і добро пізнали. Він благодать і милість проявив, і людям, що образ гірких зазнали, свої обійми сам Господь відкрив. Зціляють рани нам Ісуса руки, на волю Він виводить із пітьми, і розуміє розпач, знає муки, які порою втомлені всі ми. Він знав, чому прийшов, на що чекати, свій бачив шлях, страждання зокрема. Жив тут, де смутку і молінь багато, для відпочинку місця, де нема. Про нього так багато говорилось, прозрів тепер і бачить Вартимей. Уста німого в радості відкрились, благословляв Ісус малих дітей. Яїр щасливий донечку знов чує, хтось має замість осуду любов. Віфезді хворий більше не сумує, у Кані Галілейській свято знов. Христу ж відкрився шлях по Долороса, смирено, як ягня, на страту йде. Кров капає свята, стікають сльози. Мовчить він, а юрба кричить, гуде. Прикрашений вінцем був із тернини, побитий весь, хоч зла і не робив. На себе взяв людські страшні провини, так дорого спасіння оплатив. А ніч Різдва – народження святого. Він зараз зовсім крихітний малюк, дрімає в яслях син живого Бога. Прислухайся до головного, друг. До нас прийшов і в небо шлях відкрився. Через Ісуса неземне дитя, а до Голгофи тільки років 30, вони стрілою швидко пролетять. Проколить меч Марії душу бідну, та Божий план здійсниться і без змін, і зрозуміють люди, як потрібний Ісус їм, і другом стати може Він, хвали достойний, і в усяку пору хай славиться Ісус в усіх серцях. Прийшов сюди, щоб з ангельським хором йому співали пісню в небесах. Амінь.